Всім привіт! Сьогодні готуємо оладки на кефірі. Для цього нам знадобиться чотириста п'ятдесят грамів кефіру. Його обов'язково потрібно добре розігріти. Я це роблю в мікрохвильовці. Оладки в мене будуть солодкі, тому я додаю дві чайні ложки цукру та трохи ваніліну. Цей етап можна пропустити. Також додати дрібку солі. І додаємо борошно. Борошно додаю поступово невеликими порціями, скільки візьме тісто. Тісто має бути дуже-дуже густим. Але кількість борошна буде залежати від того, наскільки у вас густий кефір, наскільки він свіжий, наскільки він жирний. Тому в кожного це буде по-різному. Все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Хочу зауважити, що гріти кефір обов'язково, інакше реакції з содою гарної не вийде, і вони тоді не будуть такими пухкими. Можна сказати, що це оладки всього з двох-трьох інгредієнтів, тому що основне – це кефір, борошно та сода. Сіль, цукор і все інше ви додаєте за смаком. Ось таке тісто в мене вийшло, дуже густе, воно тримає форму. І тепер вже в готове тісто я додаю пів чайної ложки соди. І все дуже ретельно ще раз перемішую. Ви можете бачити, що вже тісто стає трохи-трохи рідкуватим. Залишаємо його хоча б на десять хвилин, після чого воно збільшується і ми його вже не перемішуємо. Ось так просто набираємо ложкою та викладаємо на добре розігріту сковороду з олією. І смажимо з обох сторін до готовності. Можна смажити під кришкою. Ось вам хочу показати, яке стало тісто. Воно наче живе дріжджове. Тому ми його вже більше не перемішуємо, щоб не порушити його структуру. Ось ви можете бачити, що оладки дуже сильно збільшуються у розмірі, тому майте це на увазі і не розміщуйте їх дуже близько.
Ось такі смачні, пухкі, рум'яні оладки в нас вийшли. Хочу показати вам, які вони всередині. Цей ще гарячий. Нам смакують такі оладки з джемом, з медом, можна з якимось маслом, наприклад, горіховим, там арахісова паста, все що завгодно, можна просто зі сметаною. Ось такі гарні, їх достатньо багато виходить. І що мені подобається ще в цих оладках, що навіть коли вони повністю стають холодні, вони не втрачають своєї форми і своєї пухкості. Бо, знаєте, дуже часто ви смажите оладки, поки вони гарячі, вони такі пухкі, високі, смачні, а як тільки вони стають холодними, вони е, перетворюються в такі пласкі млинці, які виглядають не дуже апетитно, і їх вже ніхто не хоче їсти. Ось я вам покажу вже холодні оладки. Це в нас зі сніданку залишилось двоє. Як можете бачити, вони залишаються пухкими. Вони полежали вже кілька годин точно. Ось такі вони дуже апетитні, дуже смачні. Тому рекомендую. Якщо вам подобається таке відео, якщо відео було для вас корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!